Станцію метро «Золоті ворота» звільнили від незаконних кіосків. Усього там зникло близько 9 торгових точок. Частину наметів власники розібрали самостійно. Про суворі будні демонтажників далі у викладі Анастасії Сохи.
Сказали розібрати і погрузити. А куди?
Біля станції метро «Золоті ворота» зникають незаконні мафи. Підприємці кажуть, коли встановлювали ятки, місце обирали за принципом «де вільно».
Мы могли и там стать, и там стать. Где место освободили, там мы и установили.
Вы стали, где было место?
Ну мы, <laughs> да. Потому что все заняты.
В управлінні благоустрою пояснюють, демонтують мафи, бо мають лист від Державтоінспекції з вимогою звільнити пішохідну зону Золотоворітського проїзду.
Ми працюємо на сьогодні згідно графіка по демонтажу. І от безпосередньо на Золотих воротах сьогодні було демонтаж тих кіосків, які порушили норми ДБН.
Окрім того, деякі ятки займали 20-метрову санітарну зону біля виходу з підземки. Комунальники вивозять перші кіоски, що стояли навпроти виходу з метро. Решту продавці розбирають самостійно. Поки одні розкручують болти, інші висувають припущення, чому їх демонтують. Мовляв, в усьому винне євро і фанати, які більше тут не скуповуються.
Евро уже не будет в Украине, значит, надо снять.
Найняті електрики тим часом знеструмлюють намети.
Все відключаю.
А як підключились?
Інтерв'ю не даю. Ну, надо подивитися по кабелю, пройдіть і побачите.
Сусідні продавці жартують, у них реконструкція, сподіваються повернутися на місце.
Будемо ставити європалатку. Дівчатки, ну нову палатку будемо ставити, нову красиву.
Станція метро «Золоті ворота» далеко не перша спроба комунальників прибрати нав'язливі конструкції з території підземки. Менше як місяць тому вони розчищали прохід біля станції «Політехнічний інститут».
Замечательно, всем очень нравится. Всем нравится. Еще снять надо возле троллейбусной остановки. Там уже сколько раз снимали, опять ставят.
Місця більше. Ну, взагалі тут запах був не дуже. Ну, зараз краще.
Ну, я не люблю, когда много киосков, и они просто занимают место и некрасиво.
Поки що нових кіосків тут немає. Подекуди торгують зі столів. Загалом у столиці комунальники мають демонтувати більше сотні мафів, які заважають проходу до метрополітену. Упоратися запланували за кілька тижнів. Анастасія Суха, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ».